Сьогодні в програмі Южноукраїнське управління пенсійного фонду об'єднається з Арбузинським. Як перетворення відобразиться на пенсіонерах? Злочинність зросла, а штат поліцейських недоукомплектований. Та слідчі запевняють, що злочини врешті-решт таки будуть розкриті.
Сьогодні виповнюється 25 років з дня створення в Южноукраїнську управління пенсійного фонду. Тоді воно носило довжелезну назву і не мало таких функцій, як зараз. Що цікаво, отримало їх теж 1 лютого. Тоді управління соцзахисту передало свої повноваження з призначення і виплати пенсій.
З цієї нагоди я хочу привітати своїх колег, своїх працівників з такою знаменною датою, подякувати їм, їхнім сім'ям за те терпіння, за ту увагу, за віддачу, за теплі серця, за те, що вони ніколи не рахувалися своїм власним часом, а завжди йшли на зустріч нашим підопічним, нашим пенсіонерам і робили все можливе для того, щоб забезпечити і зняти соціальну напругу.
Серед працівників багато старожилів, які трудяться тут понад 15 років. А Галина Вербицька – незмінний керівник.
Що на 2016 році у нас
У зв'язку з оптимізацією за ініціативи уряду в ювілейний рік під юрисдикцію Южноукраїнського управління перейде Арбузинський район.
обліковується повністю уся база.
Таким чином, об'єднана структура обслуговуватиме понад 16 тисяч пенсіонерів.
Для пенсіонерів це абсолютно нічого не значить. Вони як обслуговувалися, як подавали документи, як вирішували всі питання, так вони будуть вирішувати питання і документи подавати за тим місцем, де вони звикли. Абсолютно все залишається на тому ж рівні. Просто буде оптимізовано кількість працюючих, там бухгалтерія буде централізована, деякі ще відділи будуть централізовані, які не задіяні саме на обслуговування пенсіонера.
Нова установа має розпочати роботу до 15 березня. А поки триває перехідний період, місцеве управління працює у звичному руслі. Щомісяця виплачує пенсії на загальну суму приблизно 25 мільйонів гривень. До речі, середній розмір виплати складає 2330 гривень, що на 600 вище, ніж по Україні. Кількість южноукраїнських пенсіонерів постійно зростає і сьогодні становить майже 11 тисяч осіб. Інформація, яка буде корисною не лише їм, прозвучить наприкінці випуску. Галина Вербицька розповість про особливості нарахування пенсії.
Буде вже так, буде рік, так.
У п'ятницю на 102 зателефонував мешканець міста і повідомив, що з його авто невідомі викрали акумулятор. Слідчо-оперативна група виїхала на місце злочину. Поліцейські нарікають на власників автомобілів, які самі провокують крадіїв, залишаючи залізних коней у дворах будинків. Правоохоронці констатують, що останнім часом крадіжок побільшало. Із залишених без нагляду машин злодії забирають акумуляторні батареї, колеса. Нечисті на руку особи не оминають крамниці, торговельні точки і навіть квартири городян.
На території міста мало Місце серія крадіжок з магазинів та торгівельних точок міста. Зловмисник здійсняв крадіжки грошей та електроінструментів та комп'ютерної техніки. На даний момент працівниками кримінальної поліції було встановлено, що вказані крадіжки здійсняв громадянин К.
Лише за перший місяць нового року до міського відділу поліції надійшло 56 заяв від южноукраїнців. Відомості про злочини внесли до єдиного реєстру досудових справ.
З числа цих проваджень протягом 2016 року нами вже слідчим відділенням було направлено до суду кримінальних проваджень на 10 епізодів злочинної діяльності, з числа яких 6 злочинів було направлено в злочини проти майна осіб, також два злочини, пов'язаних із втягненням неповнолітніх у злочинну діяльність, потім і по одному злочину проти здоров'я та життя осіб, а саме це спричинення тілесних ушкоджень, а також за фактом хуліганства.
Капітан поліції розповів, що у слідчому відділенні наразі бракує кадрів. За штатним розкладом тут має бути 15 фахівців, а працює лише шестеро. Тож навантаження на кожного з них вдвічі більше – від 40 до 60 кримінальних проваджень. Сергій Мунтян каже, хоча розслідування здійснюється не так швидко, як хотілося б громадянам, але всі справи врешті-решт таки доведуть до логічного завершення.
За традицією, кожного останнього вівторка січня в медико-санітарній частині підбивають підсумки минулого року у присутності представників органів влади та ЗМІ. 2015 для СМСЧ-2 був вкрай складним в плані грошового забезпечення, тому суттєву частину засідання присвятили саме питанню фінансування. Медичний заклад на утримання одержав від держави приблизно 38 мільйонів, тоді як у більш стабільному 2014-му ця сума складала 46 мільйонів. Брак коштів покривали із міського бюджету. Начальник фінансового управління Тетяна Гончарова запевнила лікарів, що й цього року їх не залишать у скруті.
Вот мы общались с бюджетной комиссией уже этого депутатского состава. Поверьте мне, депутаты настроены очень позитивно по отношению к медико-санитарной части. И собираются делать депутатское обращение в Министерство охраны здоровья для того, чтобы увеличили медицинскую субвенцию.
Фінансова скрута змусила адміністрацію закладу скоротити 26 працівників. Та попри зменшення кількості і труднощі з фінансуванням, персонал медсанчастини зміг втримати на високому рівні рейтингові показники, як, наприклад, низька дитяча смертність. Однак кількість хворих на важкі захворювання невпинно зростає. На це є об'єктивні причини.
20 лет назад у нас людей старше 50 лет было меньше 5000.
А сейчас больше 14. За последние 10 лет почти в два раза количество онкобольных увеличилось в городе, состоящих на учете. Более чем в два раза сахарного диабета.
Боротися із тяжкими хворобами медикам допомагає низка спеціальних програм, кошти на які виділяються із міського бюджету. Після заслухання доповідей лікарі мали можливість поставити питання поважним гостям. Найбільше людей у білих халатах турбувала проблема відсутності службового житла для медпрацівників.
Вот вы обратились, и все вопросы ваши, которые вы обратились, будут решены, когда будет введено в эксплуатацию шестое общежитие, да? Там будет очень много социального жилья. Сейчас решаются вопросы, кто один, врачи, да, пока, но это тоже хорошее решение. Комнаты с хорошим теплом и так дальше, это все временно.
Також на підсумковому засіданні порушилося питання недосконалого механізму фінансування донорства крові, через що затримуються виплати. Тетяна Гончарова пояснила, що знайти таке рішення, яке б не суперечило бюджетному законодавству, вкрай складно, але водночас пообіцяла допомогти у вирішенні проблеми.
Это оновление материально-технического.
У той час, коли школи пустують через вимушені канікули, виконавчий комітет опікується питанням організації харчування дітей в навчальних і дошкільних закладах. А в управлінні освіти вже й меню склали збалансованих гарячих сніданків для молодших учнів. Напередодні Нового року для більшості родин України неприємною несподіванкою стало рішення уряду про скасування безкоштовних сніданків для учнів перших-четвертих класів. Безоплатним залишилося тільки харчування дітей пільгових категорій. Проте цим регуляторним актом дозволено органам влади на місцях самостійно планувати систему харчування у школах.
Враховуючи те, що під час підготовки проекту бюджету на 2016 рік певний фінансовий ресурс на забезпечення харчування на рівні 2015 року передбачався, враховуючи те, що січень ми жили по тимчасовому кошторису, нами був виданий наказ, січень діти харчувались. В нашому місті будемо намагатися залишити процедуру забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів принаймні до кінця навчального року, тобто до літа.
Начальник управління освіти каже, якщо все ж таки доведеться позбавити початкову школу безкоштовних сніданків, то станеться це тільки в новому навчальному році. Члени виконкому, окрім харчування в школах, погодили й батьківську плату за наїдки малечі в дитсадках. Вона така ж, як і минулого року.
Було прийнято рішення теж до літа, до кінця навчального року, пропонувати виконавчому комітету прийняти відсоток на рівні минулого року. 60% сплачують батьки, 40% міський бюджет.
Утім, 60% від фактичної вартості харчування в день за попередній місяць платитимуть не всі родини. Наполовину і повністю від оплати за годування в дошкільних закладах звільняються родини пільгових категорій.
Шановні пенсіонери, хочу вас повідомити про те, що на 2016 рік у нас є деякі нормативні документи, які би я хотіла вам прокоментувати для того, щоб зняти соціальну напругу, для того, щоб ви не хвилювалися, що там і як там, все йде згідно норми чинного законодавства. 1 січня 2016 року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб складає 1074 гривни. Стосовно звідси запланована сума для бюджету у розмірі трьох мінімальних прожиткових мінімумів для того, щоб зняти прибутковий податок. Значить, ця сума складає 4134 гривни. І вище цієї суми, якщо людина отримує пенсію в повишеному розмірі, знімається податок у розмірі 15%, а також знімається військовий збір у розмірі 1,5%. Якщо людина працююча, працюючий пенсіонер, значить, отримує пенсію, то розмір його пенсії зменшується на 15%, але не менше, ніж на суму 1611, тобто 150% від прожиткового мінімуму. Тобто, якщо людина має розмір пенсії 1074 і ще працює на підприємстві чи установі і отримує заробітну плату, там неважливо яку, то розмір пенсії зберігається в повному обсязі. Якщо розмір пенсії складає за 1611 гривнів, то тоді, звичайно, утримується 15% із різниці. Але щоб сума пенсії 1611 залишилася незмінною. Тому на сьогодні це таке зроблено. В минулому році, у 2015-му, в грудні місяці ми виплатили два розміри пенсії, як всі так говорили. Значить, пенсія у нас виплачена була за грудень місяць, так як ми виплачуємо пенсію наперед, на поточний місяць. І виплачена пенсія була на січень, 29 грудня в терміни з 1 січня по 23 січня включно. А 23, 24, 25 фінансувалися вже у встановлені терміни, тобто наперед за 23 дні. Ну, це зв'язано із святами, з тим, що були канікули. Претерпіли зміни і ще деякі норми закону, які стосуються пільгових призначень. Пільгові призначення – це пенсія за вислугу років медичним працівникам і педагогічним працівникам, а також пенсія за списком 1 і за списком 2. Якщо станом на 1 січня 2016 року стаж по педагогічній роботі чи по медичній роботі складав 25 років, то людина має право виходити на пенсію, коли вона до нас звернеться. А ми фіксуємо стаж на 1 січня 2016 року.
Якщо на 1 січня 2016 року стажу 25 років ні в медичного працівника, ні в педагогічного працівника не було, а було, наприклад, 24, то йому ж треба рік допрацювати, то він уже піде за новим законом, тобто піде на півроку, кожне півроку давати буде півроку збільшення, незалежно від віку людини. Тут віку немає. 25,5 і далі може бути 25,5, 26 і так далі. Але на сьогоднішній момент поки що діє така норма. Для пільгових категорій таким же чином буде збільшено розмір, але після того, як набере закон сили і з урахуванням того, що за списком 1 на 1 січня повинно бути відпрацьовано у жінок 7,6 років, це перший список, у чоловіків 10 років, при загальному стажі у чоловіків 20 років, у жінок 15 років. Далі, якщо ця норма буде продовжуватись, то буде також півроку додаватися, як і всім останнім. І список 2. Для жінок 10 років, для чоловіків 12,6 року. І вихід на пенсію за першим списком жінків 45, чоловіків 50, а далі буде 45,6, 56,6. А у другому списку це чоловіки у 55, а жінки в 50. Хочу сказати, що із 1 січня минулого року, хочу наголосити, минулого року, 15-го року, призупинено дію норми, коли люди мали право виходити на, в основному жінки, 55 років. Тобто таке право було, але там було згідно закону, якщо жінка виходить 55 років на пенсію, а їй за законом стаття 26 уже належить вийти 56, 57, 58, то за кількість недопрацьованих років зменшувався розмір, відсоток зменшувався. То ця норма перестала взагалі діяти, і тепер тільки будуть виходити жінки у встановленому статтею 26 згідно дати народження. Тобто на сьогодні це 57,5, 58 і так далі. Ще такі тонкощі у законодавстві змінено, значить, що раніше людина, яка виходила на пенсію, мала право додати до документів довідку про період роботи, якийсь інший до 1 липня 2000 року, значить, 60 місяців підряд, тобто десь може був вигідніший варіант заробітку, бо у нас дуже багато таких довідок, у нас дуже багато пенсійних справ, які по декілька разів ми зробили запити, люди приносили, то ця норма з 1 січня 2016 року вже не діє. Вона буде діяти тільки в тому випадку, коли до нас звернеться людина, яка не має стажу або 5 років роботи з 1 липня 2000-го і, наприклад, В цьому періоді з 1 липня 2000 по сьогоднішній день, по 16 рік, немає взагалі страхового стажу, або він є, але він не складає 60 місяців. То така людина буде мати право взяти на вибір 5 років до цього періоду. Шановні громадяни, і не тільки пенсіонери, а й ті, хто на сьогодні працює, слідкуйте за тим, щоб вам фіксували ваш стаж, щоб у вас було не менше, ніж мінімальна заробітна плата 1378 на сьогодні, то ви будете мати один місяць стажу.